Всім доброго ранку, вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це ранкова динамічна віньяса. Практика середнього рівня на все тіло. Ми активуємо кор, створимо простір в бічних поверхнях тіла, розкриємо груди, розтягнемо з голови до п'ят. Все для того, аби задати настрій прийдешньому дню. Почнемо в положенні крокодила, лягаємо на живіт. Кладемо долоню на долоню і чоло зверху. Дотискаємо лобкову кістку в землю, втискаємо підборіддя, знаходимо трішечки більше довжини вздовж хребта. Проходимо з увагою по місцях дотику тіла з землею, від кінчиків пальців на ногах, вгору до живота, грудей. Пом'якшуємо плечі, розмикаємо щелепи нижню від верхньої і робимо 5 глибоких вдихів та видихів. Дихаємо вздовж хребта. Вдих супроводжуємо від куприка до маківки, видих від маківки до куприка. Повільно піднімаємо голову, виводимо руки на передпліччя, виходимо в сфінкса. Дотискаємо лобкову кістку. Уявляємо, що ми тягнемо себе вперед руками. Робимо 5 вдихів та видихів грудною кліткою, посилаючи видихи в область серця, в центр грудної клітки. Зберігаючи підборіддя в себе, аби витягувати задню поверхню шиї, ми на вдисі розкриваємо груди трішки більше, так наче робимо кішку-корову. На видисі округлюємо спинку та відштовхуємось передпліччями від землі, дотискаємо ноги в землю, активуємо низ живота, кор. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаємось в сфінкса, розвертаємо ліве передпліччя паралельно до короткого краю килимка і виходимо на лівий бік, ліве стегно. Активуємось тут, робимо вдих, з видихом виштовхуємо таз вгору, бічна планка з передпліччя, права рука вгору. Штовхаємо таз, робимо вдих. Видих, повертаємо стегна на землю і закриваємо корпус сфінкс. Повний вдих, видих. І три кішки корови з цього положення. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Праве передпліччя паралельно до короткого краю килимка. Розвертаємось на правий бік. Активуємо себе вже тут, втискаємо ребро стопи в землю, втискаємо все передпліччя від кінчиків пальців до ліктя, робимо вдих. З видихом виштовхуємо таз вгору, ліва рука вгору, планка. Вдих, видих, повертаємо стегна на землю, закриваємо корпус. Сфінкс. Три кішки корови, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. З цього положення ми піднімаємо таз вгору, виходимо на коліна, робимо вдих, з видихом відриваємо коліна від землі, планка, робимо вдих, з видихом виштовхуємо таз вгору, підходимо ногами ближче, дельфін. Розслабляємо голову, шию, відштовхуємось передпліччями від землі. Тягнемось куприком до стелі, ноги зігнуті в колінах скільки потрібно. Ми тут попедалимо по черзі ногами, згинаємо та розгинаємо ноги в колінах. Повертаємось в нейтральне положення, робимо вдих. І з видихом повертаємо ноги на землю і піднімаємось на долоні та коліна. Три кішки корови. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих, видих. Знаходимо нейтральне положення хребта, вирівнюємо праву ногу в коліні, розвертаємо стопу паралельно до короткого краю килимка, права рука вгору. Можемо залишитись тут, бічна планка з коліна, або робимо вдих, з видихом вирівнюємо ліву ногу і розтягуємось між стопами і маківкою та між долонями. Штовхаємо таз вгору, робимо вдих, видих, закриваємо корпус і робимо крок вперед правою ногою. Опускаємо ліве коліно на землю. Вдих, корпус вгору, руки вгору. Видих, скрутка вправо, права рука назад, ліва долоня штовхає коліно, коліно долоню, аби стабілізувати стегно. Тут вдих, видих, закриваємо корпус і опускаємо руки на землю. Відриваємо ліве коліно від землі, права нога назад, планка. Робимо вдих, з видихом розвертаємось на ліве ребро стопи, права рука вгору, бічна планка. Вдих, видих, закриваємо корпус. Повертаємо коліна на землю. Три кішки корови. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Знаходимо нейтральне положення хребта. Ліва нога пряма, штовхаємо п'ятку, розвертаємо стопу паралельно до короткого краю килимка, ліва рука вгору. Або залишаємось тут, робимо повний вдих і видих, або вирівнюємо праву ногу, бічна планка, штовхаємо таз вгору, робимо вдих. З видихом ми закриваємо корпус з контролем, активний кор і робимо крок вперед лівою ногою. Праве коліно вкладаємо на підлогу. Вдих, руки вгору, корпус вгору, живіт підтягнутий. Видих, скрутка вліво. Тут вдих, видих, закриваємо корпус, руки на землю. Відриваємо праве коліно від землі, ліва нога назад. Робимо вдих в планці, з видихом бічна планка на правій руці. Робимо вдих, видих, закриваємо корпус. Вкладаємо коліно на землю, згинаємо лікті, лікті поближче до себе та лягаємо на живіт. Вдих, маленька кобра. Видих, опускаємось вниз. Віджимаємось з колін, тягнемо сідницями до п'ят, робимо вдих. З видихом виштовхуємо таз вгору, собака мордою вниз.
І тут педалимо ногами по черзі, згинаємо, розгинаємо коліна. Відштовхуємось руками від землі. Тягнемось животом до стегон. І розслабляємо голову, шию, м'язи обличчя. Зупиняємо рухи ногами. Вдих, права нога вгору. Розтягуємось між стопою і маківкою. Видих, накат на руки. Підтягуємо коліно до грудей і робимо крок вперед правою ногою. Вдих, піднімаємо корпус вгору, руки вгору. Видих, права рука на ліве стегно. І ми тягнемо з пальчиками лівої руки, наче в діагональ вправо. Розтягуємо лівий бік, ліве стегно. Вдих, закриваємо корпус, руки вгору. Видих, тут треба активуватись. Підтягуємо ліву ногу до правої, виростаємо вгору і сідаємо в стілець. Зміщуємо вагу більше на п'ятки. Коли дивимося вниз, хочемо бачити великі пальці ніг під колінами. Живіт підтягнутий. Робимо вдих, виростаємо з тазу трішки більше. Видих, стікаємо вниз. Вдих на півпідйом. Видих вниз. Долоні на землю, ноги назад, планка. Робимо вдих. Видих, кладемо коліна на землю, згинаємо лікті, лягаємо на живіт. Вдих, кобра. Видих, опускаємось вниз, віджимаємось з колін. Собака мордою вниз. Вирівнюємо дихання тут. Відштовхуємось руками від землі. Вдих, ліва нога вгору. Видих, накат на руки, крок вперед. Вдих, піднімаємось. Видих, ліва рука на праве стегно позаду. І ми тягнемось пальчиками правої руки вліво і назад. Вдих, закриваємо корпус. Видих, підтягуємо праву ногу до лівої і сідаємо в стілець. Тут вдих, виростаємо з тазу. Видих, стікаємо вниз. Лягаємо животом на стегна. Вдих на півпідйом. Видих вниз. Долоні на землю, ноги назад, планка. Тут вдих, видих або коліна, а потім живіт вниз, або чатуранга. Кути в ліктях 90 градусів. І собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз.
Можна похитати стегнами з боку в бік. І повертаємось в нейтральне положення. Вдих, права нога вгору. Згинаємо ногу в коліні і розкриваємо стегно. Плечі паралельно одне до одного. Тут робимо вдих, видих, закриваємо стегно, підтягуємо коліно до себе і крок вперед правою ногою. Розвертаємо ліву паралельно до короткого краю килимка, піднімаємось вгору, виходимо в воїна другого, розтягуємось між пальчиками рук та між куприком і маківкою. Тут вдих, видих, ліва рука на стегно, права вгору. Розкриваємо правий бік. Вдих, повертаємось в нейтральне положення. Видих, нахиляємо корпус до правої ноги, передпліччя на стегно і ліва рука вздовж вуха, розтягуємо лівий бік. Вдих, піднімаємось. Видих, розкриваємо правий бік. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, виходимо в воїна другого. Видих, закриваємо корпус, долоні на землю. Права нога назад, планка. І звідси ми розвертаємось в планку на правій руці, ліва рука вгору. Вдих. Штовхаємо таз до стелі. Видих, закриваємо корпус. Планка. Вдих тут. Видих або коліна, а потім корпус вниз, або чатуранга. Собака мордою вгору або кобра. І собака мордою вниз. Ліва нога вгору, вдих. Видих, згинаємо її в коліні, розкриваємо стегно. Вирівнюємо плечі паралельно одне до одного, відштовхуємось руками від землі. Тут робимо вдих. Видих, закриваємо стегно, накат на руки, крок вперед. Вибудовуємо ноги воїна другого, піднімаємось вгору. Розтягуємось між пальчиками рук. Тут вдих. Видих, розкриваємо лівий бік, але стегна та ноги не змінюють положення. Вдих. Поза воїна друга. Видих, нахиляємо корпус до лівої ноги, розтягуємо правий бік. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, повертаємось в положення воїна другого. Видих, закриваємо корпус. Ноги на землю. Ліва нога назад, планка. Тут робимо вдих. Видих, розвертаємо стопи на ребро лівої. Права рука вгору, бічна планка на лівій руці. Розтягуємо всі напрямки, активуємо кор, штовхаємо таз вгору. Робимо вдих. Видих, закриваємо корпус. Вдих, планка. Видих, чатуранга. Або свій варіант. Собака мордою вгору або кобра. Видих, собака мордою вниз. І тут ми зробимо три вдихи носом, видихи ротом, очищуючи. Вдих, видих ротом. Ще два. Вдих, видих, вдих і видих. Можна зробити рухи головою так, ні. Ще раз попедалити ногами, дорозтягнути підколінні сухожилля. І ми вкладаємо коліна на землю, розводимо їх ширше. Опускаємо чоло або на килимок, або на руки. Лікті ширше, пом'якшуємо плечі. Або, аби дати плечам відпочити, можна завести руки між ноги і розвернути погляд спочатку в один бік на 5 вдихів. Дихаємо вздовж хребта від куприка до маківки. І розвертаємо погляд в протилежний бік.
Вкладаємо чоло на килимок, погляд вниз. Порівнюємо правий та лівий бік. І повільно виходимо з положення та сідаємо. Завершимо сидячи, аби не випасти в сон. Скануємо тіло від маківки вниз, шукаємо, які частини ще хочуть працювати. Продихуємо ті місця, дорозслабляємо їх. Тягнемо з маківкою вгору. І відчуваємо сідниці, ноги важкі на землі. Зводимо долоні разом, підтягуємо великі пальці в міжбрів'я та злегка нахиляємось вперед. Повільно піднімаємось та відкриваємо очі. Я дуже дякую вам за те, що ви практикуєте разом зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. І ми побачимось з вами в наступному відео.